Як ви наразі ставитеся до перспективи євроінтеграції України і як ваше відношення до неї змінилося з моменту вашої роботи на державній службі?
Ну, альтернативи євроінтеграції немає і не було тоді, коли я працював в адміністрації президента, і зараз немає. Інша справа, що час йде і коректуються реальні кроки цього здійснення. Свого часу президент Кучма займав позицію конструктивізму по відношенню до євроінтеграції. Мається на увазі, щоб прийти в Європейський Союз не просто як механічно країною, а прийти із сильною економікою і прийти із суспільством, готовим бути на рівних у Європейському Союзі. І, до речі, 2000 він так і працював в цьому плані, і вся країна в цьому, влада працювала в цьому плані. І, до речі, у 2004 році ми практично виконали переважну більшість маастрихтських показників, які є як вимога, як критерії для вступу в Європейський Союз. Але там більше працювали вже політичні чинники, і цього не сталося. Хоча саме за президентства Кучми багато було зроблено, щоб і наблизитись до Європейського Союзу, і підготувати країну і економіку до цього. Я можу сказати, що було прийнято три спеціальних послання з цього приводу. Було прийнято низка указів, по-моєму, більше 10. Було проведено 5 чи 6 самітів з ЄС. Була дуже потужна робота зроблена. Але чим більше десь політичні чинники гальмували цей процес, тим більше президент робив ставку на те, щоб ми прийшли з сильною країною, щоб нас запросили в Європейський Союз. І це була правильна позиція.